Природне угрупування море. Не глибше 100 метрів, водорості ще зелені. Нижче бурі і ще нижче червоні водорості вже стають. В морі риби харчуються планктоном. І
Найбільша.
Найбільша риба в морі — кит. В морі є морська змія, акули, камбала, скат, морський окунь,
Мгм.
Скумбрія, оселедець. Краби, раки. І літають альбатроси і пелікани.